Привіт всім, дорогі леви! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на квітень 2024 року. У квітні у нас буде ретро Меркурій, який буде трішки призупиняти нам всі наші дії, але це дуже крутий момент для того, щоб щось перероблювати і повертатися до колишніх якихось справ, які ви ще не доробили. І звернути увагу взагалі потрібно на своє минуле. Потім у нас буде ще коридор затемнень в квітні місяці до 8 числа, і 8 у нас буде затемнення сонячне, яке буде давати нам взагалі хотіння розширитися, почати щось нове, почати діяти. І дуже класно робити плани в цей час, тому що все одно перші 3 тижні квітня буде ретро Меркурій, він буде трішки, знаєте, казати, що ти собі плануй, мрій, але починати варто все-таки в кінці квітня щось змінювати. А от якраз таки проробляти свої минулі якісь питання, оце можна все по ретро Меркурію, вообще шикарно у вас буде. Так, завжди дивіться всі свої відео на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Так ви будете мати розклад особисто для вас. А якщо ви хочете особистий розклад, тоді звертайтеся до мене в Дірект Інстаграму, ви знайдете в описі до цього відео. Також в описі ви знайдете картку для ваших донатів. Я вам буду дуже вдячна, якщо ви будь-яку суму туди перекинете. І обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі, це буде такий обмін енергіями за мою інформацію для вас. Ну що, поїхали. Перша карта для левів. Так. Карта для левів на квітень 24-го року. І розклад у нас починає король мечей. В цьому місяці потрібно буде думати логічно, потрібно буде, можливо, приймати якісь рішення, прояснювати ситуацію. Може у вас бути таким головним героєм цього місяця, може бути людина повітряної стихії, це у нас близнюки, терези чи водолії. Тут така людина у вас може дуже сильно програватися, може бути ваш брат або знайомий якийсь. Але в основному вам потрібно тут буде вчитися чомусь, пропрацьовувати інформацію, дуже багато в голові будете тримати. І ясність і чіткість у цьому місяці, вони дуже-дуже будуть взагалі важливі. Наступна карта для левів. Може бути, до речі, лікар, це ще король мечей. Це у нас може бути лікар або адвокат. Це все, що пов'язане з інформацією. Людина, в якої дуже багато інформації. От якщо ви планували йти до лікаря, то тут в цьому місці можете піти. Може, у вас оцей ретро Меркурій повертає до якогось невирішеного питання з вашим здоров'ям, ви тут звернетеся чи до адвоката, чи до лікаря, до когось, хто вам допоможе прояснити.
Наступна карта для левів на квітень 24-го. П'ятірка пентаклів. Дійсно, це може бути щось пов'язане з вашим здоров'ям. Карта холоду, карта поганого самопочуття. У вас тут може програватися, не зволікайте, обов'язково туди йдіть. Також це всі питання на рахунок грошей. Може, вам тут адвокат допоможе вирішити якісь питання з вашими грошима. І пам'ятайте, п'ятірка – це у нас кризова карта, і п'ятірка пентаклів говорить про те, що потрібно дивитися ширшим поглядом, тому що вихід насправді є поруч, і ви просто його не хочете помічати. І не зневіряйтеся. Отут дуже важливо вірити в себе і вірити, що все вийде. І по грошам не потрібно дуже багато грошей своїх ресурсів витрачати і енергії своєї. Можливо, тут може бути якась простуда або щось таке, вам потрібно дивитися, слідкувати за своїми ресурсами. П'ятірка мечей вам випадає. І це знову ж таки, це питання, я думаю, у вас зі здоров'ям щось буде, вам потрібно вирішити це питання. Або це, дивіться, ви тут знову, і ще одна п'ятірка, це знову вирішення, це знову криза. І п'ятірка мечей – це коли ми самі вирішуємо, нам ніхто не допомагає. Не розраховуйте тут на інших людей, що вам хтось буде дуже сильно допомагати або вирішувати ваші питання. З цим змієм ви самі мусите боротися. Ви поки що коридор затемнень, дуже круто, от якраз навчити, привчити себе до якихось вправ, наприклад, фізичних, або залишити якусь шкідливу звичку. Ви тут можете, знаєте, коли ви будете йти до своєї цілі, інші люди можуть вас залишати наодинці, або ж вам захочеться, от будьте обережні, у левів є така штука, все-таки сонце вам покровительствує, сонце у нас в центрі знаходиться, і леви, вони завжди думають, що вони праві у всьому. І приймайте правду інших людей. Отут вам, напевно, це потрібно буде також пропрацювати, вам потрібно буде приймати правду зі сторони. Не думайте, що тільки ви завжди праві, тому що тут ви можете просто залишитися тоді наодинці. І ні в якому випадку тут ні з ким не сваріться, не вирішуйте, конфліктів не вирішуйте, тому що кожен тут залишиться при своїй думці, або навпаки, просто навіть з вами не будуть розбиратися, просто розвернуться і підуть геть. Тут вам треба бути так обережно з цими енергіями. Давайте іще одну хочу вам сюди карту. Чим це все закінчиться для лева? Оця ситуація. Трійка жезлів. Закінчиться все зміною, закінчиться все рухом. Це може бути переїзд, це може бути якийсь рух по місцевості, це може бути співпраця, тут може бути, так, або зміна колективу у вас може бути якась. Може ви вирішити звільнитися з роботи, наприклад. Так? І пам'ятайте, що по затемненню все, що ми приймаємо, коридор затемнень, по затемненню, воно залишається з нами назавжди, і така печатка ставиться мінімум років на 9, а то й на 18.
І тяжко буде потім змінювати щось. Уже назад не повернешся. І тут у вас карта дій випадає. Взагалі на завершення ситуації все завершиться якимись діями. Вам або потрібно, якщо це здоров'я, то вам потрібно більше рухатися, займатися спортом, або переїхати кудись, або поїхати кудись так на відпочинок, на ретрит якийсь. Якщо це питання з колективом, то ви, скоріш за все, тут зміните колектив. Якщо це питання з якимись вашими грошима, то, скоріш за все, ви тут почнете займатися чимось новим, тим, що ви вже давно бачили, так, горизонт ви бачите, і ви чекаєте ніби слушної миті, щоб почати це робити. Отут вам потрібно діяти. Щоб вирішити ці питання, вам треба діяти обов'язково. Так, наступна карта, наступна колода для левів на квітень 24-го. Сама карта вилізла. Шестірка пентаклів вам виходить. Це про фінанси, це про баланс фінансовий. Хтось вам може повертати гроші. П'ятірка у вас була, шестірка, ви тут будете, або ви комусь будете розплачуватися з кимось, або хтось із вами буде розплачуватися. Якщо вам потрібна допомога, не бійтеся просити, вам обов'язково допоможуть, вас підтримають. Якщо ви так, у вас будуть хтось щось просити, то тут допомагайте. Це ну, дуже важливо. І також ще по цій карті кожен отримає те, що він заслужив, те, що і вже є його. Не очікуйте, що тут нічого не роблячи, ви будете мати якісь ресурси. Ні, скоріш за все, ви будете їх тут віддавати тоді. Це також карта зарплати, карта чогось якихось стабільних таких фінансів, які приходять нам з місяця в місяць. Наступна карта для левів на квітень 24-го. Король мечей два рази випадає, карта повторюється. Вона звертає на себе увагу. Вам оцю енергію короля мечей потрібно дуже пропрацювати, тому що король мечей – це знову про ясність, про мудрість. Мудрість. Вимикайте свої емоції. Тут потрібно трезво мислити, тут потрібно думати і розуміти, куди ви йдете, що ви робите, для чого. І що ви говорите. Слова свої потрібно дуже добре контролювати. Або це ж знову ж таки людина, адвокат, вона буде дуже явно програватися у вашому житті. І вона допоможе вам. Вона допоможе вам з фінансами, або допоможе вам так, все-таки ви тут щось отримаєте, якщо у вас це питання є, або ви будете допомагати цій людині. От він буде вас просити якоїсь такої допомоги. Король – це більше все-таки чоловіча енергія. Так, може бути ваш брат, або якийсь ваш родич, ваш друг новий може з'явитися.
Який буде вам допомагати, або ви йому. Так, карта для лева на квітень 24-го. Двійка жезлів, зміна. Трійка у вас була, так, оце дія, яку ви мусите зробити. А тут вам випадає двійка жезлів, якась зміна. Це або заміна роботи, або ви хочете більшого. Вже той етап, на якому ви знаходитеся, вам більше не підходить. Ви хочете чогось іншого, ви хочете подорожувати, можливо, тут, може ви тут транспорт якийсь собі будете заміняти. І тут дуже важливо вам уже діяти, тому що у вас і двійка, і трійка йдуть одна за другою. Ви приймайте рішення правильне, чітке, розумне, таке взвішене рішення і одразу таке починаєте діяти, або якась, от, дивіться, і тут у нас два жезла, ніби вибір ви робите, і тут у вас дві руки, ніби як енергія перетікає з одного в інше. Ви будете між двох точок і будете щось вибирати, або енергія буде переходити з одного джерела в інше. Так, наступна колода. Карта для левів на квітень 24-го. Колесниця вам випадає. Колісниця – це про контроль, це рух вперед і вгору. У вас все вийде, у вас вийде вирішити ці питання, вирішити ці якісь ваші ситуації. Колісниця завжди говорить про те, що буде дуже хороший момент для того, щоб прогресувати, для того, щоб прорватися. Отут ви прорветеся вперед. Єдине, що ви маєте контролювати ситуацію. Не перекладайте, знову ж таки, по п'ятіркам, які у вас були, не перекладайте на інших, контролюйте особисто, ідіть особисто, вибирайте особисто, не давайте іншим вирішувати якусь вашу долю. Дійте тут власними силами, власними руками. Можете кудись поїхати по колісниці, це може бути якась ваша поїздка, тим паче трійка жезлів, що ви їдете, дійсно. Так, і ще карта для левів на квітень 24-го. Десятка жезлів у вас випадає. Це може бути тяжка якась поїздка, або це може бути переїзд навіть. Навчіться делегувати. Тут карта говорить про те, що потрібно навчитися делегувати якусь відповідальність іншим людям. Не беріть все на себе, будьте обережні взагалі зі спиною і зі своїм здоров'ям. Тут у вас можуть програватися ситуації, які, знаєте, не піднімайте тяжкого по цій карті, не потрібно. І карта фінішу, який досить довго ви чекали, досить довго вже тут результати будете отримувати, так, може по затемненню ви якраз будете отримувати результати якісь.
Але ви дивіться, ви так себе нагрузили, що ви навіть не бачите, куди ви йдете. Дивіться, у нього голова опущена просто вниз. І, можливо, вам потрібно трішки щось залишити, не тягнути все за собою, або якісь ситуації, так, знову ж таки, тут також в колісниці. Ви їдете, а за вами оця колісниця, вона повністю навантажена. І чим вона легша, тим скоріше ви рухаєтеся, тим скоріше так, вкладаєте туди, от в цей багаж ваш, який ви за собою тягнете, тільки найнеобхідніше, те, що дійсно вам потрібно. А щоб це зробити, вам треба сісти і подумати, що вам дійсно потрібно і куди ви дійсно хочете далі йти. Тому що оця така тяжість у вас ніби, це ваш вибір. Або хтось може вас на роботі нагрузять всякими справами і скажуть, вирішуйте там і ще якісь питання, або вам потрібно буде їздити по роботі і дуже багато не своїх взагалі ситуацій вирішувати. І ще одна карта для левів на квітень 24-го. Карта сила. Молодці. Леве, у вас все вийде. Це ваша карта також. Карта сила говорить про те, що у вас все вийде. Дивіться, тут лев прямо у нас зображений. Але не своїм его, а своєю харизмою маєте працювати. Вам все буде по силах. Здоров'я налагодиться, ситуації ви всі вирішите, або тут знайдеться якась людина, яка все вирішить. По цій карті сила потрібно виключати агресію. Ніякої агресії, ніякої фізичної сили, ні в якому випадку тут не можна. Треба навчитися маніпулювати, треба навчитися якось обкручувати, обходити, давати, наприклад, іншим людям те, що ви хочете, щоб вони від вас брали. Так? Тут потрібно бути дуже-дуже сильно розумним і виключати своє его. Тому що все-таки ви тут ніби, знаєте, щоб цього лева усмирити, ви маєте йому трішки прислуговувати. А це левам тяжко зробити. От леви самі по собі, як по характеру, вам тяжко під когось іншого прогнутися, під когось іншого піти, так? Прийняти чиюсь іншу сторону, тому що, знову ж таки, от сонце – це его, і сонце вибрало собі тільки, у нас є багато планет, і кожна планета вибрала собі там наприклад, по два знаки зодіаку, а сонце вибрало тільки лева. І все. І воно покровительствує тільки левом. І сонце – це центр уваги. Все для мене. І якщо мене нема, то всі інші взагалі вижити навіть не зможуть. Оце питання лева взагалі по житті, яке йому треба пропрацювати. Так, ви в центрі уваги, але вам потрібно навчитися контролювати оцей свій гонор, назвемо його так. Окей, і ще одна колода для левів на квітень 24-го року.
Справедливість. Левам випадає карта справедливість, і це про баланс. Так, явно у вас будуть якісь питання з документами вирішуватися в цьому місяці. Вам два короля мечей випали справедливість, це все, що про юридичні послуги, це можете закінчувати якісь суди, починати якісь суди, можуть, ну, краще закінчувати по затемненню, так, тому що <laughs> якщо ви починаєте, то воно може досить довго так тягнутися, і потім ви передумаєте, не зможете вже це все якось закрити. Так от, по справедливості потрібно обов'язково тримати баланс у всьому, у вашому житті, у вашому харчуванні, у вашому здоров'ї, у питаннях, пов'язаних з документами, тут обов'язково розбирайтеся. Потрібно буде, знаєте, налагодити все, налагодити по справедливості. Так, а ну і ще. І взагалі по справедливості може навіть бути карма прилітати. Ви будете отримувати ситуації, які по справедливості належать вам. І в коридор затемнень часто прилітає, до речі, карма. Карта для левів на квітень 24-го. Вибір знову. І ще раз вам повторюється двійка жезлів. І ще одна карта, яка звертає на себе увагу. Взагалі, квітень мені вже от видається таким дуже кармічним досить місяцем, тому що у багатьох знаків повторюються карти. Дуже часто повторюються карти, і майже всім випали такі карти, що потрібно проявляти себе. От зараз, мені здається, взагалі на планеті якийсь такий час прийшов, коли кожному даються можливості проявити якось себе. І бажано це робити, тому що якщо ви не зробите, вас заставлять. Зараз у нас прийшов такий момент, коли всі мають навчитися бути особистістю, показувати свою особистість. Так от, у вас, знову ж, дивіться, і там у вас, бачите, тут дві чаші, які ви тримаєте, і тут у вас вибір, вам потрібно робити якийсь вибір, вам потрібно зважувати рішення, обов'язково рішення має бути зважене, обов'язково ви маєте обдумати дуже логічно, не приймайте рішення на емоціях, попросіть, може, навіть іншу людину, яка би вам допомогла щось змінити, або якусь вашу думку, так, якісь ваші рішення, щоб вам допомогли його прийняти, щоб показали зі своєї точки зору, як це рішення бачиться. І ще одна карта для левів на квітень 24-го. Імператор. У вас старших арканів стільки. Вау, просто. Імператор – це людина воєнна, це людина, це карта Марсу, і людина дуже сильно впевнена в собі. Оце от у нас тут можуть ці воєнні начальники проходити. Для чоловіків тут вам потрібно брати відповідальність за своє життя 100%, тому що імператор відповідає за всіх. Але Якщо це ваш начальник, то ви тут не зможете, думку імператора дуже тяжко змінити. І тут будете мати якесь таке рішення, тут він прям намальований як міст, свитки в нього такі в руках, гороскоп цілий, ніби він все знає і дуже тяжко змінити його якусь думку. Ви тут, оце рішення, яке ви приймете, ви ніби будете дуже чітко в ньому впевнені. Або якийсь чоловік вам допоможе прийняти це рішення, це може бути ваш батько, знову ж таки, або якась людина старша за вас, яка має статус. Імператор, він завжди має статус, і він тим самим, він всіма командує, але він це заслужив, він до цього прийшов, і мало того, що він командує, так він відповідальність за все несе. Отут така людина у вас може проявитися у вашому житті. Для жінок ви тут можете заміж, наприклад, вийти, вам цей імператор вам запропонує, наприклад, зміна, так, переїзд, зміна, вирішення якихось питань по справедливості, по двійці жезлів і імператор. Ви будете, можливо, якісь документи з цим імператором підписувати і будете дуже чітко так налаштовані. Енергія взагалі дуже відповідальності, розуміння, стабільності. Потрібно бути дуже стабільним. Так, і оракул. Карта оракул для левів на квітень 24-го. Медитація на прояснення. Вам потрібно тут прояснити якусь ситуацію. Не бійтеся вирішувати питання, не бійтеся вирішувати якісь ситуації. Можливо, дійсно вам потрібно трошки помедитувати або розібратися у чомусь тут. Я хочу вам ще одну карту сюди. Магія вогню. Імпульси. Вогонь, дії. Це про жезли, це про те, що ця от і сила, і колісниця, яка вам випадала. Потрібно діяти, але будьте обережні, тому що вогонь може як дати вам тепло, так може і спалити все довкола, і від цього <laughs> буде просто потім вигорівши поле, на якому нічого не росте. Тому емоції тут свої контролюйте. Прояснюйте ситуацію, якщо ви з кимось розбираєтеся, то старайтеся зробити це все по справедливості, старайтеся зробити це як можна більш стриманіше. Ну і медитацію, тут явно якісь питання вам потрібно буде вирішити. Так, ну що, такий у вас вийшов розклад, дорогі леви, на квітень 2024 року. Я дуже рада була донести вам цю інформацію. Не забувайте віддячити лайками, коментарями, донатами за інформацію. Робіть обмін енергії обов'язково не тільки тут, а й на інших каналах. Взагалі в себе в житті навчіться обмінюватися енергією, тоді вона буде скоріше до вас повертатися. І ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!